Звичайно, після випуску про Боусмена Ділоу я планував робити випуск про ще одного серйозного гравця BigXThePlug. Як сказав класик, скажи мені, хто твій plug, і я скажу, хто ти. Ще один репер, який має літеру X в нікнеймі, так само як DMX чи X to the Z Xzibit. BigXThePlug, як холоднокровний вбивця, вбиває кожний біт, на який він залітає. Тому пропоную детально познайомитися з цим виконавцем, який, до речі, став фрешменом по версії XXL у 2024 році. А його альбом став одним із 20 кращих по версії Hip Hop DX. Як зізнається BigXThePlug, реп – це бізнес, і цей бізнес йде добре. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
For months, hurt my pride a little bit. When they ride, make his whole family cry for that shit. I'm now they seeing this shit, cause before they thought I should switch lanes. Huh, should I start by? We always strap, we keep our weapons. My moms know that I step in the game that I rep.
Шутери, глізі та екстендо-магазини, Rich niggas in the building, broke niggas go home. Це все і більше можна почути в репі техаського виконавця BigXThePlug. Техаський репер, який починає розвиватися, розповідає про свій новий альбом і про створення музики, щоб годувати своїх дітей, про те, як він відчуває себе після досягнення реп-визнання та прориву його кар'єри. Кожен, хто слухав каталог далласького репера, який постійно зростає, включно з його останнім випущеним альбомом Take Care, може почути, що діти є його пріоритетом. Його дебютний альбом 2021 року був названий на честь його сина.
Be at my shows, you was standing front row. You remember how deep we was sticked up. See this nigga reach for my chain and we blitzing. Hey, yeah, I'm rich, but still stepping Balenci. Part of the game, they hate when you reaching the top, they be throwing the salt on my name. I'm 19 on the hearse selling crack. Once I doubled my profit, I couldn't look back.
Для виконавців усе ще суперечливо визнавати, що реп для них здебільшого хасл. Людей часто лякає думка, що хтось займається репом лише заради заробітку. Але якщо музика хороша, мотивація не має значення. У той час як популярна концепція полягає в тому, що виконавці, яким першочергово потрібні гроші, створюють ледаче мистецтво. Рішучість Big X забезпечувати своїх дітей лише покращила його скіли. Для 26-річного артиста реп – це робота, і реліз Take Care показує, що він до біса вміє це робити.
State to state trying to get to this paper. Each city, I find a new hater. Just walked out the truck, do the debates. I got cake, I can never get tucked on my plate. Yeah, I got me some, I done lost all the love that I had. Think about little bro and I start getting mad. Biggest, the largest. Been stepping up shit since my mama stayed in the
Народжений Хав'єром Ландамом, Big X народився у 1998 році і виріс у Далласі, де він жив зі своєю матір'ю, яка, як він згадує, була більше схожою на друга, ніж на матріархальну фігуру. Він каже, що його батько був більш суворим, мав менталітет «ти будеш робити те, що я тобі скажу, а не те, що роблю я».
Його батько був на вулицях, а також є завзятим уболівальником Dallas Cowboys. Саме він підштовхнув Big X до гри у футбол, у якому він відзначався з юних років. Хав'єр зростав у сім'ї двох вуличних ділків в доволі екстремальних умовах у Далласі, штат Техас. Один із його ранніх спогадів, коли у віці 4 років мати стріляла в грабіжника. Тому з гангстерською стороною життя він був знайомий змалку. У той же час його батьки виховували його в жорсткій дисципліні. Також батьки познайомили його з музикою UGK, а також з музикою Дрейка та Ліл Вейна.
Nigga, I ride dirty every day, but still I shine so clean. Glitter and gleam.
Техас – це своя планета. Х'юстон, як правило, є першим містом, про яке люди думають, коли чують фразу «техаський реп». Через DJ Screw, UGK, Scarface, а тепер через Максо Крім та Тревіса Скотта. Але Big X родом з Далласу, а Даллас є центром всесвіту на думку людей з Далласу. У старшому класі середньої школи він знайшов шлях до передмістя Далласа Ферріс. Спочатку жив із матір'ю, а потім з бабусею, а потім сам. Він подружився з кількома місцевими дітьми, які жили неподалік від нього в кварталі 600 на вулиці Ферріс Медоу Рідж. Їхній зв'язок надихнув його назвати свій лейбл Six Hana Entertainment. Під час першого семестру Big X був вигнаний зі школи після того, як його спіймали за курінням трави, що дуже розчарувало його родину. В свої студентські роки він також почав продавати марихуану студентам, що і призвело до його виключення, також це поклало крапку на його футбольній кар'єрі. З Міннесоти Big X потрапив до Остіна, де жив із тодішньою дівчиною. Зрештою, він зіткнувся з проблемами з законом і був засуджений до 4 місяців ув'язнення. Після того, як він відкинувся, він розлучився зі своєю дівчиною буквально через 2-3 дні. Але цього вистачило, щоб зачати сина. Він дізнався, що став батьком, коли повернувся до Далласу. У цей час він спав на бабусиному дивані, не мав власного житла, працював в UPS і намагався крутити вуличні справи. Не маючи стабільної роботи, Big X звернувся до альтернативних способів заробітку, зокрема до пограбування торговців наркотиками. Сумна доля Джек Боя. Його діяльність призвела до арешту незадовго до його 18-річчя за ордером на пограбування при обтяжуючих обставинах. Після порушення випробувального терміну через 2 роки його знову відправили до в'язниці, де він пропустив перший день народження свого сина, момент, який глибоко вплинув на нього.
Should I start buying ice and keeping them lights? Now they see that this shit is way bigger than lights. No more just should I know that that's right?
Перебуваючи в одиночній камері, він боровся з нудьгою та розчаруванням, що змусило його написати свій перший реп на медичній формі, виданій у в'язниці. Саме тоді з'явилися перші тексти. Проте, повернувшись додому, він викинув їх, глузливо кажучи: "Я не збираюся ставати якимось репером, я просто думав, до біса це реп лайно". Але бажання забезпечити свою дитину змусило його повернутися до пера. На вулиці він чергував хастл у готелі, де жив, і писав тексти у хвилини спокою. Його зусилля дозволили йому придбати нову квартиру Для своєї дівчини та сина. Проте його життя залишалося далеким від розкішного. "Ми спали на матрасі, телевізор стояв на ящик, навіть простирадл не було", згадує він. Саме ці скромні умови спонукали Big X записати свою першу музику, що призвело до створення Taliban Freestyle. Разом із давнім другом Росама цей трек став трампліном для його дебютного мікстейпу Back from Dead.
My niggas, some killers, they'll blow off your brain, man. Don't do shit for fame.
У 2022 році його заарештували за незаконне зберігання зброї та марихуани, а вже після звільнення він випустив свій дебютний альбом "Amar", названий на честь свого сина, у лютому 2023 року, який включає сингл "Texas".
I knew what pushing P was before Gunna even said it.
Успіх привернув Аарона Хантера з United Masters, який запросив Big X на зустріч. До 2021 року він підписав контракт із дистриб'ютором і почав працювати над своїм дебютним альбомом "Amar". Сингли Levels та Texas стали ключовими в його кар'єрі. Texas не лише прославив його як репера нової ери техаської музики, але й став гімном його рідного штату. Його стиль — це суміш традиційного техаського звучання, семплів 808 та баритонних каденцій, які ніби лунають з глибин нафтових свердловин Техасу. Трек Texas був використаний для рекламного відео Cowboys у 2024 році. Big X навіть став голосом за кадром для відеоконференції Big 12, а його трек Big XFL став офіційним треком футбольної ліги. Його музика принесла йому не тільки визнання, але й фінансову стабільність, яку зазвичай мають спортсмени.
Been popping my shit on a whole nother level. You playing, get sent to the devil. Got out that stuff, started rapping, and 6 months later, I'm rich.
Треки Big X, такі як Levels, отримали золоті та платинові сертифікати. Нереальний banger Texas має таку потужність, що він включив його у свій реліз 2023 року The Biggest EP, а також у свій останній Take Care, проект із 13 треків. Коли він планував записати цей трек, він не знав, про що буде читати, але вирішив присвятити оду своєму штату, в якій розповів про шутерів, з якими варто не зв'язуватися, місцеві порядки та згадав про покійного Pimp C. Звичайно, не випускаючи з рук Double Cup з сиропом.
Hey, we always strap, we keep our weapons.
Так само, як і інший фрешмен, про якого я вже згадував, Боусмен D-Lo, Big X називає себе найбільшим і найвеличнішим. Сподіваюся, рано чи пізно ми почуємо спільний трек цих двох бігбоїв. Тема його альбому — це баланс між успіхом і особистим життям, відповідальність перед сім'єю та відверта розмова про успіх. "Ми не хвалимося багатством, ми просто говоримо про це, воно є, але я більше дбаю про своїх людей і своїх дітей", каже BigXThePlug.
Know that I step in the game that I rep.
Більшість треків в альбомі знаходяться в межах двохвилинного діапазону плюс-мінус, що, здавалося б, дає Big X час висловитися і вдарити наступну пісню. Альбом Take Care, який мав багато семплованих треків, був записаний за кілька тижнів в різних Airbnb локаціях.
Daughter so pretty, look just like her daddy Shit, I be telling her niggas go.
Big X читає реп про своїх дітей, а також розповідає, як потрапив у пастку щурячого лабіринту, реальний треп, який він не створював. Він читає реп про те, як його загартували вулиці, на яких народився Хав'єр Ландом. Він втратив друзів через бандитське життя, члени сім'ї у в'язниці, а ділових партнерів через гріх жадібності. Свіжі діаманти від Джоні Денга висять важким тягарем на його шиї. Отримати їх було нелегко. На Take Care слухач може почути, як Ландом дає відповіді на питання, яке мучить його, чи справді воно було того варте. Цей альбом не прославляє насильство, але й не відмахується від нього і не одягає його в метафори, щоб воно було завуальованим. Якщо насильство на записі звучить круто, це лише ілюзія, викликана холоднокровністю посланця. Тріумф цієї роботи полягає в тому, що BigXThePlug продає свій біль як головний товар. Не ми такі, а життя на трепі нас такими зробило, вчергове зізнається Big X. В принципі, він читає про ті самі теми, як і інші треп-виконавці, але без автотюну, тим не менше, в його репі можна знайти глибину і ліричність. А щоб переконатися в цьому, достатньо поставити трек 2AM.
Told me don't trust them, but look at me now. One in the chamber, two faced on the ground.
Big X докладає зусиль не лише до музики, він підписав кількох артистів до свого лейбла 600 Entertainment і навіть розглядає можливість зйомок у кіно. Якщо цей реп не спрацює, то я буду там, де сумки з грошима, навіть якщо доведеться зареєструватися на OnlyFans, жартує Big X. Але враховуючи його кар'єрний шлях, здається, що Big X лише на початку свого шляху. Що ви думаєте про BigXThePlug та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!